Вітаємо на каналі Paton. Сьогодні ми детально розглянемо напівавтомати серії PATON StandardMIG. Ці апарати призначені для зварювання постійним струмом широкого спектру матеріалів в режимах МІГ-МАГ, М М А та ТІГ у приватних та професійних майстернях. Серія складається з п'яти моделей з номінальним струмом від ста шістдесяти до трьохсот п'ятдесяти ампер. Однією з ключових відмінностей серії є закритий відсік з кронштейном для катушки, що надійно захищає дріт від пилу та забруднень, а також потужний і надійний металевий механізм подачі дроту з герметичним двигуном. Моделі StandardMIG сто шістдесят, двісті та двісті п'ятдесят живляться від однофазної мережі двісті двадцять двісті тридцять вольт та дозволяють встановити катушки вагою від одного до п'яти кілограмів та мають тривалість навантаження сорок п'ять відсотків. Моделі на двісті сімдесят та триста п'ятдесят ампер живляться від трьохфазної мережі триста вісімдесят чотириста вольт і мають значно більший відсік для катушки з дротом, відповідно до п'ятнадцяти кілограмів. Для зручності у використанні та мобільності ці моделі комплектуються спеціальним набором коліс. Зазначені моделі мають тривалість навантаження п'ятдесят п'ять відсотків. Моделі до двохсот сімдесяти ампер включно оснащені двохроликовим механізмом подачі дроту, а у моделі StandardMIG триста п'ятдесят встановлено чотирьохроликовий механізм з приводом на всі чотири ролики, що дозволяє працювати з довгими пальниками до п'яти метрів. Апарати мають один з найвищих рівнів захисту ай пі тридцять три, що забезпечує стабільну та надійну роботу в різних умовах експлуатації. Зварювальні напівавтомати PATON серії StandardMIG від початку налаштовані на оптимальні параметри для більшості завдань. Комплектуються якісними зварювальними кабелями українського виробництва та аксесуарами від німецької компанії Abicor Binzel, які дозволяють одразу розпочати роботу в режимах МІГ-МАГ та М М А. Це кабелі з електродотримачем та затискачем маса, а також напівавтоматичний пальник. Окрім цього, в стандартному комплекті є швидкознімний пневмороз'єм, посібник користувача та набори роликів. Для моделей від ста шістдесяти до двохсот сімдесяти ампер включно набір роликів під чотири діаметри сталевого дроту. Для моделі на триста п'ятдесят ампер набори роликів під чотири діаметри сталевого дроту та два діаметри алюмінієвого дроту. Серія оснащена ел сі ді-екраном та енкодерним типом управління, що робить налаштування апарата на режим максимально зручним та швидким. На панелі управління є два енкодера. У режимі МІГ-МАГ лівий енкодер відповідає за регулювання напруги, а центральний за швидкість подачі дроту. Кнопка Мод дозволяє обрати потрібний режим зварювання. Режим М М А. Після активації цього режиму задаємо необхідний зварювальний струм тільки за допомогою центрального енкодера.
Режим ТІГ. Так само налаштовуємо зварювальний струм тільки за допомогою центрального енкодера. Кнопка Test Gas використовується для перевірки і налаштування подачі захисного газу. Кнопка Program та індуктивність надає можливість вибрати одну з шістнадцяти збережених апаратом програм з індивідуальними параметрами для кожного режиму зварювання. При утриманні цієї кнопки можна швидко викликати параметр налаштування рівня індуктивності в режимі МІГМАГ. Рівень індуктивності в режимі МІГМАГ – це параметр, який визначає м'якість або жорсткість зварювальної дуги. Вищий рівень індуктивності – м'якша дуга та менше бризок. Нижчий рівень – жорсткіша дуга, але в той же час більший провар. Кнопка Wire Install для заправлення дроту. Звісно, при подачі дроту газ не подається. Базово налаштування функції апарата обмежується лише регулюванням зварювального струму для режимів ем ем а та ТІГ або зварювальної напруги та швидкості подачі дроту в режимі МІГМАГ. Щоб розблокувати доступ до налаштувань інших параметрів, потрібно натиснути й утримувати центральний енкодер впродовж приблизно трьох з половиною секунд. При розблокуванні на екран виводиться зображення замка, який відкривається. Після цього стають доступними до налаштування додаткові функції та параметри режиму. Розглянемо їх детальніше на прикладі основного способу зварювання для цих апаратів – МІГМАГ. Основні параметри. Напруга зварювання від дванадцяти до двадцяти шести вольт. Другий основний параметр – швидкість подачі дроту від одного до шістнадцяти метрів на хвилину. Параметри газу. Час предпродувки газу регулюється від нуля цілих однієї десятої до двадцяти п'яти секунд. Захищає зону зварювання, витіснивши з неї повітря перед запалюванням дуги. Час після продувки газу регулюється від нуля цілих п'яти десятих до двадцяти п'яти секунд. Захищає метал від окиснення під час охолодження та кристалізації після завершення зварювання. Динаміка запалювання та завершення дуги налаштовується параметрами: час наростання струму, котрий регулюється від нуля до п'яти секунд для плавного старту, без різкого викиду металу. Час спаду струму також регулюється від нуля до п'яти секунд. Це плавне закінчення шва для запобігання виникненню кратера та обриву дуги. Для налаштування роботи пальника присутній параметр режим кнопки на пальнику два Т для коротких швів, чотири Т для довгих швів. Для налаштування дуги використовуємо параметр рівень індуктивності, який регулюється від мінус п'яти до плюс п'яти. Як ми вже казали, впливає він на розбризкування, м'якість або жорсткість дуги, а також ступінь провару. Наступний параметр – плавний старт або soft start.
Забезпечує рівномірний початок подачі та знижує ризик впирання дроту до виробу на початку зварювання. Імпульсний режим «Пульс» призначений для стабільного переносу металу та мінімальних бризок при зварюванні. В цьому режимі доступні додаткові параметри. Матеріал дроту – ферум, сталь, stainless steel, високолегована або, простими словами, неіржавіюча сталь, алюміній з кремнієм, алюміній з магнієм. Діаметр дроту залежить від обраного матеріалу дроту та номінального зварювального струму моделі. Корекція зварювальної напруги регулюється від мінус п'яти до плюс п'яти вольт. Регулює поведінку та довжину дуги при зварюванні. Окрім зазначених регульованих функцій, в апараті є дві автоматичні функції – Smart Stop та Smart Gas. Вони зроблені для перешкоджання витраті дроту або газу при випадковому натисканні на кнопку пальника. Функція Smart Stop автоматично зупиняє подачу дроту, якщо апарат не зафіксує наявність зварювальної дуги через три секунди після натискання кнопки на пальнику. А також у такому випадку автоматично припиняється подача захисного газу. Це важливо в тих випадках, коли зварювальник необережно поклав пальник із випадковим натисканням кнопки. Зварювальні апарати PATON StandardMIG – це поєднання надійності та широких можливостей. Вони забезпечують стабільне зварювання в режимах МІГ-МАГ, ем ем а та ТІГ і дозволяють працювати з різними матеріалами. Завдяки розширеній лінійці кожен користувач може обрати рішення саме під свої задачі. Від домашньої майстерні до професійного виробництва. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на канал PATON, ставте вподобайку і очікуйте наш наступний огляд.